Водій автомобіля, прийміть право, зупиніться!
Нехай мукачівський екіпаж подзвонив на Мукачево, нехай перекриє дорогу, їде в сторону Мукачева. Застосовували вогнепальну зброю. Він наш транспортний засіб протаранив нашого працівника.
Прийміть право, зупиніться! До вас буде застосована вогнепальна зброя!
Все, так. Вийшов з автомобіля! З автомобіля! Вийшов бігом!
Сюда!
На землю! На землю, я сказав!
Руки вверх!
На землю, я сказав! На землю! На землю! На землю! На землю! На землю! На, на землю! Су, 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 су. Руки! Руку! Руку! Руку!
Стався з тобою.
Де другий?
То, хто викрали машину.
Години, блядь.
Де? Вітаю!
Да,
В чоловіка викрали двоє невідомих осіб йому, викрали автомобіль, але перед тим вони його зафукали газовим балончиком і після чого заволоділи його транспортним засобом і поїхали в невідомому напрямку. Ну, і ми почали відпрацьовувати місто Ужгород, об'їзну дорогу міста Ужгород. І були виставлені екіпажі на плані перехват. Нам було помічено даний транспортний засіб Volkswagen Golf зеленого кольору, який був в орієнтуванні як в угоні знаходився. І побачили наш патруль, який його переслідував. Ми долучилися до переслідування. Транспортним засобом Toyota Prius екіпажем сто вісім було прийнято рішення йому перегородити рух, щоб не уможливити його подальше, подальший проїзд. На що транспортний засіб Golf зупинився, але після, коли вийшов інспектор з автомобіля службового Toyota Prius, водій натомість ввімкнув першу передачу і продовжив рух, тим самим протаранив даний транспортний засіб, здійснив зіткнення з ним, на що інспектор з першої роти був змушений швидко застрибнути в автомобіль службовий, бо тому що була його, йому пряма загроза життю і здоров'ю. Також було прийнято рішення застосувати табельну вогнепальну зброю згідно статті сорок шостої Закону України про національну поліцію, після чого він почав далі продовжувати свій рух. Ми також заскочили в інший транспортний засіб, яким ми їхали в наш службовий. Водій транспортного засобу не впорався з керуванням та злетів в кювет. Нами було його затримано, на місце події було викликано слідчу оперативну групу та забезпечено охорону місця події.
А ну давайте ми її скинемо, хлопці, на, на бік. Ходіть сюди, звідси, поможіть. Віталік, відійде.
Патрульна поліція спрацювала оперативно, затримано одного з нападників. І я від всієї громади висловлюю вдячність як і управлінню Нацполіції Закарпатської області, так і безпосередньо патрульній поліції в місті Ужгорода та в місті Мукачеві, які стоять на захисті інтересів громадян, на захисті інтересів закону. І мною підписано буде розпорядження про матеріальне заохочення цих працівників, які сьогодні брали участь у цьому спецзаході. Тому
Вот знаю, что у него выкрали машину. Машина «Гольф», ну, где-то новая еще достаточно. Спасибо милиции или полиции, которую нашли эту машину. И сказали, что машина в нормальном состоянии, ее можно забирать домой.